двадцять сьоме грудня, вівторок. Євангелія від Луки двадцять один, стих дванадцятий по дев'ятнадцятий. Але перед усім цим на вас накладуть руки й переслідуватимуть будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за іменем мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватись насамперед, що маєте відповідати, або дав вам слова й мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Як Господь міг говорити, що волосина з голови не пропаде в його послідовників, якщо в часи гоніння християн пропадало в них все тіло з усім його волоссям і все земне життя? І якщо Господь дав своїм учням слова й мудрість, які ніхто з їхніх противників не міг протиставитись і перечитити, то чому це слово і мудрість не допомогли їм зберегти життя, а навпаки стали приводом для їхнього вбивства противниками, які чи то із заздрости, чи то від безсилля їх вбивали? Це запитання, які виникають, якщо читати Євангелія фрагментально і поверхово, адже якщо читати благовість цілком і вдумливо, то відразу стає зрозумілим, що Господь не навчив нас, що земне тіло і життя слід будь-яким коштом зберегти, якщо треба було б тіло і земне життя абсолютно в усіх обставинах берегти, то він сам не віддав би свого тіла і життя на безпощадне розтерзання людям. Господь вчить нас шанобливо ставитися до тіла і свого фізичного життя, але коли заради вічного життя потрібно відмовитись від збереження земного, то слід це зробити. Бо той, хто хоче зберегти у земному житті всі свої волосини, тобто своє тіло, за будь-яку ціну, нехтуючи своєю душею та духом, той насправді втратить у вічності все. Хто ж дозволить, щоб його тіло і земне життя пропало ради Христа, його заповідей і цінностей, в того навіть одна волосина з голови не пропаде у житті вічному. І хто матиме слово й мудрість Христа, навіть якщо буде умертвлений земними противниками, ніколи не буде здоланий вічними противниками людського роду. Господи, нехай нашим стражданням спасемо свої душі і тіла для життя вічного.